24-му році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Це діалог, це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюсь до прикладу про трьохденний тріумф хворої людини, але тим не менш ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога, поразка, стагнація залежать від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий. І я знаю, що таких, як я, дуже багато, мільйони.